Друзі, вітаю! В Кремлі вже з'явилась реакція на український мирний план. Вони ще нього не бачили, але вже є реакція. Більше того, є дві реакції, щоб ви розуміли, на зовнішню та на внутрішню аудиторію вони кардинально відрізняються. А ще газета The Times злила секретні пункти українського мирного плану. Єдине, що вони не співпадають із тими, які зараз реально лежать у папці Зеленського, який вже прибув до Сполучених Штатів. Ну і, власне, давайте пройдемось по самому мирному плану, бо точніше, по автору, хто ж автор мирного плану, бо з'явилось джерело від Офісу президента, яке в одному з українських ЗМІ заявило, хто найбільше своїх мізків та інтелекту на все це витрачав. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми з вами починаємо. Дмитрій Пєсков, лідер другої ліги вторичних спікерів Російської Федерації, заявив, що в Кремлі коментуватимуть план Зеленського після інформації з офіційних джерел. Тобто те, що вони витрачали тижні два, щоб через свою агентурну мережу тут знайти цей план, щоб хтось там з старих запроданців ОПЗЖ їм продав цю інформацію, щоб розкопати, що ж там ховається, навіть після того, коли Офіс президента вже офрек провів і вже частині журналістів сказав, що в тому плану, і навіть самі страшні речі сказав, все рівно вони кажуть, що будемо коментувати тільки коли буде офіційна позиція. Що це означає? Це означає, що <clears throat> коли з'явиться офіційно, вони його розглянуть, тобто вони від нього не відмовляються, вони чекають офіційної позиції і типу як нормальна держава, не терорист фашистський, а типу як суб'єкт міжнародного права подивляться і скажуть, плітки ми не коментуємо, бо ми дуже серйозна держава. Ну, Росія любить себе так вести, але насправді Росія – це п'яний алкаш в барі, якого виганяють як останнього клієнта, тому що бар давно закрився. Ось так себе веде Росія на міжнародній арені, і всі розуміють, хто це. Але те, що він свою вечірку, цей алкаш, починав як такий дуже впевнений обніщалий інтелігент, ну, всім зрозуміло. Ось зараз така поведінка в Пєскова. Що він каже? Якщо і коли буде за офіційними джерелами з'являтися якась інформація, ми, звісно, її вивчимо. Заявив, що не вважають в Кремлі за можливе аналізувати план Зеленського, спираючись на повідомлення ЗМІ, поки ж дуже багато різної, зокрема суперечливої недостовірної інформації, ми до цього ставимось дуже стримано. Тобто приймаємо, але ждемо офіційну пропозицію. Зовсім іншої думки Захарова, яка починає кричати, що ні, нічого не треба, нічого не цікаво, взагалі територіальна реальність, присутність Росії тільки в Україні і ніякої Курщини. Все здать, капітулірувати, на який форум не поїдемо, тому що там будуть маніпулювати, там англосакси знову щось задумали.
Ну, одним словом, дві різних категорії. Але в чому різниця? Здавалось би, держава одна, а дві кардинально різні думки. Те, що заявив Пєсков, це відправлять Байдену, в американське посольство, в британське, в німецьке, французьке, G7, ну і решті китайцям і глобальному півдню. Типу, ми такі дуже рукопожатні, ми стримані, чекаємо тільки офіційну позицію, самі ж розумієте, аналізувати новини не будемо. І інша заява, бравадна, Росія проти всіх, Росія самая сильная, це Захарова. Її будуть пушити на внутрішньому ринку. Дивна ситуація, я з вами теж погоджуюсь, що людина, яка відповідає за внутрішні комунікації, робить заяву зовні, а людина, яка в МЗС, Міністерство закордонних справ, має робити заяви назовні, навпаки, робить їх всередину. Ну, але так працює російська пропаганда. <clears throat> Тому заяву бравадну Захарової будуть розсилати всередини держави, ще більше підігріваючи їхнє бажання <clears throat> думати, що вони якась типу там велика імперія. Так от, ці дві заяви зробили не просто так ці лідери, точніше один лідер і його номер два, вторичних, другосортних спікерів. Ці спікери ні за що не відповідають. Це не є посадові особи. Ось тут дуже класно підписати Пісковим саму заяву. Мовляв, ми не будемо, поки не буде офіційно. А ти ж теж не посадова особа, ти просто спікер, ти рішення не приймаєш. Ти балаболиш по 10 разів в день, кожен раз змінюючи позицію. Тому це теж не є офіційні позиції. По-перше, вони суперечать одна одній. По-друге, ці люди рішення не приймають. По-третє, вони націлені виключно на впливи, а не є такими, які можна було б розглядати. Тому реакція Росії насправді зараз не існуюча, вони просто збирають зброю і воюють проти нас. Але обманюють Захід і накручують своє населення дикою пропагандою. Тому це для того, щоб ви розуміли, чому вони різняться і чому дуже часто їм взагалі не треба довіряти. Джерело НВ з'явилося з інформацією, вони кажуть, що Зеленський продумав особисто кожен пункт. Ну, от, йому допомагали дуже вузькому колі писати ці пункти, йому допомагали в дуже обмеженому колі, деяким чиновникам давали просто окремі вижимки, щоб вони опрацювали, але насправді все в голові в Зеленського. Ну і зараз він поїде розвозити це Байдену, Трампу, Харріс і світовим лідерам, але тільки тим, які на нашій стороні. За словами джерела, глобальну мету ініціатив Зеленського можна сформулювати як посилення позиції України для того, аби гарантувати наближення миру. Це буде робитися шляхом дипломатії через українську формулу миру та сили через події на фронті.
зокрема в Курській області. Про те, яким чином це відбудеться, вже інше питання, зазначив співрозмовник редакції. Водночас він запевнив, передає НВ, що планів немає положень про заморозку бойових дій чи припинення вогню. У плані перемоги від Зеленського, за його словами, визначені терміни його втілення у життя. Але все залежатиме від того, чи готовий буде Байден підтримати пропозиції українського лідера. Нагадаю, що дві з трьох суперпропозицій – це взяти нас або заявку дати до вступу в НАТО, друге – це глибокі удари, ну і ще третє – щось накреативило. Я вам говорив свою думку, подивимося, чи вони з ними співпадають. Ну і, власне, в Гаазі зараз іде суд, Україна представляє дуже багато доказів. У нас є свій представник, пан Кориневич, у цій справі доводить численні порушення Росією морського права та демонструє, що Росія не має права переписувати морське право. Держави-учасниці узгодили ЮНКЛОС як Конституцію морів. Кожна держава-учасниця, включно з РФ, повинна дотримуватись її положень. Коли Україна подала позов у цій справі в 2016 році, неповага Росії до міжнародного права вже була очевидною. Росія почала будувати так званий Керченський міст, вона почала переслідувати судна під іноземним прапором, вона почала бурові установки під прапором України захоплювати, вона привласнила дорогоцінну підводну культурну спадщину. Росія незаконно окупувала Крим і розширила свою агресію на інші регіони України. Ну і, власне, Кориневич від імені України вимагає демонтувати незаконний Керченський міст. Ось така наша позиція, і зараз в Гаазі ми там просуваємо цю позицію. Ну і, власне, ще з'явились британці в газеті The Times, в якій назвали кілька пунктів мирного врегулювання, але трошки промазали, і вже українська влада теж сказала, що, хлопці, трошки не то, воно трошки інакше. Добре, що ви про це пишете, але, ну, скажімо так, є дещо інша об'єктивна реальність, тому ми під цим не підписуємося. Ось така, друзі, наразі інформація. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що Гаазький суд допоможе досягнути рішення, на якому стоїть позиція України? Це перше. Друге, як ви розцінюєте позицію Пєскова? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!